Привіт, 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 привіт. Починається друга гра. КТ знов залишились на синій стороні. Наоси обрали для себе червоний, як програвший колектив. І знову бачимо одні ж ті самі бани. Це буде... Да. Бани ті ж самі, таке враження, що зараз просто буде <laughs> на першу гру будуть перегравати. Ну це вже друга гра. Я взагалі не треба ж. Навіщо ти так дрочиш той стіл? Воно ж незручно дивитись. Взагалі не думають о глядачах. Привіт, Андрій. Як турик? Та <laughs> поки нічого цікавого. Ну, поки все йде так, як я і уявляв собі. Ну, КТшки в регулярці на очній зустрічі перемогли 2-0 команду Наосів. Минулий сезон, коли вони грали цей же самий, ну, цю ж саму стадію гри, 4-3 обіграли їх. Ну там вони мінялися сторонами. Тут вони сторонами не міняються. Ну і зараз, ну, цей драфт майже повністю. А ні, вже не майже повністю. Езріаля забанили. А так майже повністю був схожий. Ну, ось ця стадія. Ну, перші бани і перші піки один в один. Навіть, ну, послідовність та ж сама. Ну, вон КТшники кажуть, ми нічого з ваших банів не будемо. Із ваших вибірів не будемо банити. Зробимо бани, як в першій грі, а далі подивимося. Да, Галіо з'являється. Ну і повинна з'явитися або Еш, я так розумію, або зараз Еш просто КТ для себе заберуть. Хоча Еш, ой, ну КТшникам потрібен більш-менш такий мобільний AD carry, Трістана якась. Зараз. А, вони Еш просто забирають у команди Наосів. Більше не буде такого ініціатора, як АДК-ініціатора, який може дати просто стрілу, застанете і відігравати. У КТшників пунктик, як і в мене. Якщо відкрита Єва, вони обирають Єву, якщо Єва закрита, вони грають через жука. Так було в регулярному сезоні, так і зараз йде.
Джин з'являється. Оце новина. <coughs> Оце новина, те, що Джин з'явився. На команді Наоса потрібен був би який-то покер, який з двох екранів може або заініціювати бійку, або допомогти. Ну і що? Півхвилинки і скоро почнеться друга гра. Треба буде малюнків наробити сьогодні.
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it.
Готуються.
All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try study me, you cannot plan it.
Різниця між колективами NAOS eSports і КТ Roasters.
What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Там і там буткемп. Там десь у вчительській не сидять, пацани грають. А у КТшки буткемп дуже великий. Ну що, розпочинається друга гра. Все, колективи побігли. Це в на що будуть? Будуть ловити? А, ні, я гадав, що зараз просто через Наутілуса зроблять хуки, кого-небудь вб'ють. Вирішили так не ризикувати. А з іншого боку, Джин не зможе спочатку так пробити дуже сильно. Ну, на фонтан не відправить, но вигнати на... Відігнати від кріпочків можна було. І знову! Та ладно. А ні, то просто глюк трансляції. Це не явно в мене стрім, все, ну, все окей. Що тут по чату? В чаті все добре. Ніхто не голосує. Ні, я ж не кажу, що Джин поганий перс. Я просто кажу про те, що він на початку не зміг би пробити. Якщо б Еш схопили, то, скоріш за все, Еш вбили. Ну там Грагас був не попереду, і вони, скоріш за все, Грагаса просто не пробили. А Еш настріляла би у відповідь. Ну тут Люцан же починає домінувати. Луна доводиться робити recall. Чому він це не робить? Він зараз може так про цей і ФБ віддати Люциану. Не вистачало на щось. Ну а зараз можна віддати просто пластину. Люциан з цим дуже швидко справляється.
Галіо підходить. Ну, за Галіо йде Грагас. Наутілус. Лісники один одного побачили і баланс. Асасін і танк зустрілися, і <laughs> Вон Асасін отримав по обличчю. Ой-ой-ой, з флеша гарний таун, 2 кіла одразу забирають. І Коркі, і Казікса. Ой, тут зараз ще буде кіл. Буде? Повинен бути. Ні. От. А це спочатку. Там, ну, далі, ну, в лейт буде заходити, ну, Казікс буде більше дамагу вносити. На початку йому не вистачає. Ракетка Каркана влучила по <laughs> Люциану, майже нічого не знесла, там 50 хп зрізала і все. І досить. Нам в цій грі показують, як, ну, Каміла і Рівенка друг друга б'є. Саме спокійний лайн. Б'ємо друг друга, більше ні на що не дивимось. Ну, основна проблема Джина, я вважаю, на початку гри це 4 автоатаки, які робляться дуже повільно. Лісники в лісі. Тобі ж наступна бійка буде вже за об'єкт. Через хвилинку. Ну, поки що гра йде так само, як вона йшла і перша. Зловили Люциана, но за це вмирає Казікс. Ой, ще й Каміла зараз від'їде. 4-0. Драфт Анаосів працює. Навіть без Аши. Ну, на початку взагалі воно дуже багато дамажить лише Люцан, мені здається. І Трістана, якщо їй це дозволять. І за декан.
Люциан і Мевка можуть надамажити дуже сильно. Ой-ой-ой, та треба виходити, ну ви вийдіть. Ви втратили Грагаса, ви розумієте, що він все вже мертвий. Відходьте.
I never wanna hold you back. I wanna give you
Зловили за це Люцика.
to make it.
Люциан вмирає. Ну, Луна знає, як грати на Коркі, він минулу гру показав, що він там МВПшечку отримав, но перевернув декілька на моментів, і через це КТ змогли виграти. Ну, Акробат. У Акробата немає ультимейта. Вирішили побити найлайтовішу ціль. Обрали для цього Галіо. Дракона віддають. Ну, КТ навіть не дивляться в його бік. Ну, Коркі намагався вкрасти, але не вийшло. Ну, давай. Ракета не влучила, і друга ракета не влучила. І третя мін. Три ракети і всі мимо. А, ну тут багато віддали, слухайте. І пакет віддали, і Валькірію віддали, ульту Аші, і ще цей екзост. Ну, Андрій, це як ми з флешом сперечаємось постійно, но не потрібно, щоб були імбалансні персонажі. Якщо він є один, його можна забанити. Якщо їх 5, то ти їх не забаниш. 4000, да, вже перевага за Наусами. Зловили рівенку. Ну, Галіо показує, що він як і допомагає Камілі, так і може проти неї гарно зіграти. Далі намагаєтесь битись. Слухайте, зараз Наут підійде, буде погано у вас. Вежа впаде. Не зможуть віддефати цю вежу навіть так. Зловили Галіо, но ні, треба виходити. Наутілус з Галіо багато контролю видають, а там ще і Люциан, який просто буде роздамажувати.
Та ж Зайра просто накидає гівна та ульту, вмре і все одно її ульта щось зробить. Зайра тут в бані була. Езріалі Зайра були в бані. Мені здається, краще замість Корки може було брати цього Джейса. Мені здається, він може стояти проти Люциана спокійно. Ой, не влучив, не влучив, ну Каркан продивився, але не вийшло. Жук вмирає. Ну, один в один розмін, так? Да, один в один розмінялись. Десь 1,5 хвилини до об'єктів. Ну, 3 хвилини до дракона Нашора і десь 2 хвилини до дракона. Знов пушать. В цій грі КТшкам не вдається так адекватно відпушувати міньйонів. Немає Люциана, який це робив через ульту, допомагав відпушувати. Ну, Каміла вже б'є Рівенку, ну там щити, що там, що там. Тим часом 4-6 рахунок, 4000 переваги за наусами. 1-3 по вежам. І знов намагаються грати Рівенку, ловити Рівенку і вбивати її. Зловили, но flash taunt. Ой, мінус Галіо. Нарешті, нарешті цього Галіо вбили. І знов вбиває Каркан. Каркан — це машина, яка просто повинна запоукувати і розбивати frontlane команди NAOS Esports. Ну тут вардів Visible, Invisible. 10-й жук, 11-й Наутілус. Ну і знов, мені здається, це трохи неправильно зіграли. Не треба було рашити. Рашити по... Ой, гарний пакет від Каркана. Як же він його поставив дуже круто. Рівенка не вмирає. І пакет гарний був, і все було гарне, але команда КТ посипалась. Каркан, Каркан, Каркан живий. Каркан не живе, а ось Галіо живе.
Пасивку предметів, можливо, не всі, однак магічне сповільнення. Жук? Жук, якщо ти зараз вмираєш, то просто гра завершується. Чи КТ тільт зловили, чи що воно відбувається. Чи в себе дуже повірили після першої гри. Ну, КТшник. Ну, КТ треба змінювати драфт або змінювати свої бани. Наоси цим драфтом перемагають вже другу гру. Наутілус ліс, Галіо саппорт і Люциан мід. Каміла проти Рівенки вони більш-менш однаково стоять, набагато не роблять. А от Люциан, Наутілус і Галіо вони постійно туди-сюди бігають, багато бруду роблять. І одразу раш пішов, да. Оп, мінус ульта Аши, все, можна спокійно забирати зараз Нашора. Чи Грагас зараз вмре? Да, Грагас вмирає. Гарний таунт знов по трьох гравцях. Ось вона competitive гра. Ось коли на кожен move прорахований і натренований. Жук не зможе зібрати, у Аши не вистачає дамагу, взагалі вона не пробиває. Вона просто навіть Галіо не може вбити. Вона настрілювала по Галіо, знесла йому ну, 3/4 хп. Дуже довго, дуже довго думала. Я розумію, що там, скоріше за все, ну КД був на спелі. Але треба було просто вийти, втекти звідти. Ну і що це в нас? 1-1 рахунок. Таке вже складно відбити.
Пішов масаж від Люциана і просто, да, гра забирається. Спокійно, виверено. Наоси молодці. Відіграли 1-1. <coughs> Ну, а це в нас бійка йде до 4 перемог. Best of 7. А зараз подивимось, ну він танковий там. Це ж саппорт Галіо. Зараз тату повинні показати. Поки тут. Статистику готують. Десь тут повинно бути, да? Да, он Галіо одразу рашить для себе Вармог і далі йде, що там, Sunfire для себе, скоріш за все, обирав. Тут АП Damage давав Наутілус.
That Ashe
Галіо 7,5 тисяч надамажив. Ні, мені здається, збірок тут не буде. Погано. Чат закрив збірку. Давай проклацаю. Робимо так. Та тут і ця річ дуже погана. Так, чат сховаю. Тут так особо і не подивишся. Саппортський ітем, щиток, ну потім Вармог, скоріш за все, Sunfire далі йде. І боти він зачарування цього взяв на Метеора. Десь тут пошукати. Ну, тут статистику будуть видавати. А, ну. МВП Фейт отримав. А, він цю бійку почав не через Ро, а він з Людена пішов. Він пішов в Люден одразу. Коли він грав через Ро, в нього то просідав, віддать. Не сподобався йому цей білд. Так, ладно, відос завершую, стрім продовжую. Поїхали.